Відпочинок на Дніпрі. Вон там Дніпро. Ось така територія. Це тут кафе. Так воно знаходиться у лісі. Сосновий ліс. Гарна територія. Для дітей тут гарно все облаштовано. Дитяча площадка. Все в лісі. <clears throat> Так. Це тут ми живемо у цьому корпусі. Ну, сходимо зараз до Дніпра. Дуже гарний тут вид. Приїхали з сім'єю на 3 дні відпочити. Ось так тут. Такий круговий обзор. Такі гойдалки. Гойдалочки. Отаке Дніпро. Чиста така прибрана територія, доглянута.
Так, оце тут в цьому корпусі ми живемо. Вон там наш номер. Дуже гарний вид з номера на Дніпро. Ось отакий вид. Ось так. Зараз покажу приблизно. Отакий вигляд з номера приблизно. Дуже класно. Отакі гойдалочки, там воно пляж. Зараз покажу. Все поливається, травичка поливається. Дуже гарно доглянуто. Там ліс, все ліс. Сосна, акація. Ось така. Зона відпочинку, пляж. Тут сосна ось. Ось так. Там за басейном пляж, туди спускаюся. А так ось ліс. І так пройдемося зараз. Трохи такі <clears throat> бесідочки такі. Більші, менші. Дуже класно. Так ось. База відпочинку. Називається Волна. Ось так пройдемося. Територія така є, де погулять, походить.
Папа, я вас шукаю.
Да? А я тут відео знімаю.
Папа, пошли
Ось так. Щас, синок, підемо.
до водички.
Щас підемо. Так, ось так, бачите? Класно. Так, ось такий вхід, там ресепшн. Якось так.